Вітаю вас! Як завжди, у «Культ-експресі» екстраординарні вистави, вишукана музика і цікаві зустрічі. Будьте з нами.
Сьогодні в «Культ-експресі» вечір вишуканої музики від гурту Smooth Operation.
Мы все собрались, потому что любим стиль смуз-джаза.
Яку таємницю відкриє нам Богдан Бенюк?
Натуральні гроші.
Завітаємо на виставу «Історії кохання для дорослих».
Ну, у нас немає нецензурщини ніякої.
Та дізнаємось, як вживається на сцені сім'я Задніпровських.
Вистава «сто тисяч» за твором Карпенка Карого безліч разів була поставлена у різних українських театрах. Ми ідемо зараз на цю виставу в малий зал Палацу Україна. Запрошую. У кожного режисера своє бачення, і у Віталія Малахова, очевидно, своє. До речі, кажуть, що найскладніше ставити класику, тому що це вже ставлено, переставлено. І от скільки б років не йшла вистава, актори завжди репетирують перед її початком. Відбувається такий собі прогон, якого ми зараз є свідками. Ну і чекаємо Богдана Михайловича Бенюка, народного артиста України.
Добрий день!
Здоров.
А це хата Герасима Никодимовича Калитки?
Це.
А де сам хазяїн?
Ей, здоровенькі були!
Вони в город поїхали. Сьогодні повинні бути назад.
А.
Тепер суд гласний накриває житків часний. М?
А ви разве частный пристав?
А що, не схоже, не та рожа?
Ну так, слегка не похоже.
Богдане, п'єса була написана у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році.
Звідки ти знаєш?
Карпенко Каром. Та, я подивилася у Вікіпедії.
Ага, ага.
Що можна сказати в сучасному світі словами твого героя?
Володимир Опанасенко, у нас такий в театрі колись був режисер, який перший тільки своєю уявою притягнув мене до цього твору, то він розповідав, що коли іспанці познайомилися з нашою класикою, то вони були вражені із-за актуальності цієї п'єси. І актуальність ця не пропадає по сьогоднішній день і в нас. Тому що оцей момент вибору між чесністю і фантазіями, які переростають потім в якісь ті речі, які неприйнятні є, то вони були, супроводжують людство весь час. Підійди. Нас всі вчили, що Калитка – це поганий персонаж, це негативний персонаж, бо він тільки мріє про наживу, що він такий-такий. Навпаки, виявляється, Калитка, от для мене, я його виправдовую свого персонажа, бо так і повинен артист робити, він є рушійною силою. Інша справа, що оця динаміка, бажання до життя, рушійність, сила, воля у персонажі, вона іноді може втратити рамки. І за ці рамки перейти, і тоді ти із позитиву переходиш в негатив. Так сталося і з ним.
Іди сюди. Сьогоднішня вистава сто тисяч, вона буде розповідати про те, що дуже важливо витримати, не здатися на ті манливі речі, які фарисей весь час тримає для людей і хоче їх перетягнути на свій бік. Сьогодні це буде, буде відбуватися тут в залі.
Ну, тепер ви, почтенний, узнавайте, де тут настоящі, а де? Фальшиві.
Ну і зроблені прямо тобі настоящі. Натуральні гроші. <laughs> Слухай, я таких грошей цілий лантух можу купити. <laughs>
п'ятого липня о дев'ятнадцятій годині в будинку офіцерів вистава «Кохання, зітхання». Ви знаєте цей сюжет. Він і вона прокидаються вранці. Але він – це вона, а вона – це він. Ви бачили цей фільм, який назвався «Любов-морковь». В українському перекладі «Кохання, зітхання». Це п'єса відомого білоруського драматурга Андрія Курейчика. А в ролях Ольга Сумська, Віталій Борисюк, Володимир Горянський. Буде смішно. п'ятого липня о дев'ятнадцятій будинок офіцерів. двадцять сьомого липня о двадцятій годині на арт-заводі «Платформа» виступить британська інді-група Foals. Насправді це одні із найяскравіших представників такої музики. Чотири роки тому вони випустили альбом Holy Fire. Цей альбом досі продається, досі дуже популярний. А в шістнадцятому році ця група знімала кліп, де б ви думали? У Києві. Отже, шанувальники дуже чекають двадцять сьомого липня о двадцятій арт-завод «Платформа». Вибухова суміш смуз джазу, ар енд бі і фанку. Дев'ять музикантів на сцені, з них четверо саксофоністи. Дуже незвичний склад, але не для киян, які вже звикли, що на сцені буде Smooth Operation. Це відома джазова група, яка знову має концерт у Caribbean Club. І ми тут.
Мы все собрались, потому что любим стиль смуз-джаза. Вот, наверное, на интересах мы все сошлись воедино. Это американский стиль, возникший, скажем так, после традиционного джаза, то есть, скажем так, альтернатива поп-музыке. Вот. Его в основном исполняют инструменталисты.
Звучание четырех саксофонов делает этот стиль более громким, более динамичным и особо красивым и горячим, да, как подсказывает партнер по бизнесу.
Более горячий. У нас сегодня на концерте будет специальный гость, это Влад Кращук, финалист «Голоса країни».
Hey, what did she say? She said she loved you around the moon. She asked me what we were gonna do. So stop with a bottle on my way for tomorrow. Took her for a drink on Tuesday.
Я очень люблю участвовать в разных коллективах. Э, э, Мне важно, чтобы я работал с профессионалами, и все, с кем я работаю, это профессионалы, э, вот также Smooth Operation. Поэтому мне очень интересно и очень приятно работать с такими музыкантами.
Дивіться вже за мить виставу «Історії кохання для дорослих».
Ну, у нас немає нецензурщини ніякої.
Та дізнаємось, як вживається на сцені сім'я Задніпровських.
дванадцять стільців – знаменитий роман Ільфа і Петрова. Фабулу знають, напевно, всі. Це ж був радянський бестселер. Так от, Кіса Вороб'янінов узнає від своєї тещі, яка помирає, що вона заховала сто п'ятдесят тисяч карбованців в один із стільців Гапса. Він зустрічає Остапа Бендера, і той за шістдесят відсотків від загальної суми згоджується йому допомогти. Ну, ці пригоди ви знаєте, і здається, що би можна було додати нового. У виставі «Великі комбінатори» режисери театру Франка змогли. Дмитро Черепюк, режисер вистави, трохи змінив сюжетні лінії і показав, на що може піти людина заради своїх бажань, та врешті-решт і які бажання можуть бути у людей. У виставі дуже цікаво грають Олександр Задніпровський, Назар Задніпровський, грає Олександр Печериця, грає Анатолій Гнатюк. І от цікаво, як, наприклад, батькові грати з сином, і взагалі, як грати твір, який знають практично всі. Ідемо.
Іпполіте Матвійович, де ж ваша я? І насниться ж таке, і тричі в яму.
Головна тема нашої вистави – це мрія. Нездійснена мрія, розбита мрія, мрія, яка обов'язково збудеться, але саме головне – це мріяти. Людина живе, поки мріє. От. І тому я думаю, що цим наша вистава особлива.
Кидаєш!
Не кидаю.
Кидаєш!
Не кидаю.
Кидаєш, Федінько, кидаєш, кидаєш, кидаєш!
Не кидаю, матушко, не кидаю. А що ж може бути у людини справа?
Не може.
Може, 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 може.
Не може. Ну не може, не може, не може! Господи!
Господи! Прийми ж як прегрішення, а користі раді.
Федінько.
Матушко, матушко, матушко.
Федінько. Федінько.
Намагалися, крім гумору, крім сатири, принести, як кажуть, людям ідею того, що ніколи не треба здаватися.
Катастрофа! Всесвітня катастрофа! І до театру перестали ходити, наче повимирали всі.
О, тато ж воно, ой-ой-ой. Живуть і живуть, наче їм на цьому світі медом помазано. А от якби ж би хтось помер, о, це для мене було б велике щастя. У мене що не домовина, то ексклюзив, огірочок з любов'ю зроблений.
З юності я страшенно хотів грати Бендера. Я цитував всі ці знамениті перлини гумору а, Ільфа Петрова, цих геніальних, які проти течії плели, як кажуть, ці страшні часи. Але йшов час. Я бачив, що Бендера вже, як кажуть, літа не ті. А от, а потім, знаєте, коли Дмитро Іванович Реп'юк казав, Олесь Михайлович, а чи давайте зіграємо дванадцять стільців? Я говорю, та ні, я Бендера. Я говорю, ні, Вороб'янінова. І тут для мене було відкриття, це був шок такий невеличкий.
От ви, Іпполіте Матвійовичу, от ви людина висока, статна, видна. От ви, дай Боже, помрете. Ой, не дай Боже, не дай Боже. Так у нас кажуть, наш пан Богу душу дав.
А коли ти помреш, що скажуть?
Так, я людина маленька. Скажуть, гикнув Безенчук і все.
Ми зараз виношуємо плани майбутніх спільних постановок з разом з друзями-режисерами. А от мені дуже приємно, коли підходжу до театру і написано в головних ролях Назар Задніпровський, Олександр Задніпровський, наші батько і син, наші імена поруч. Це зразу надихає, окрилює, вже кажу, ми йдемо на виставу, вже так відчуваємо плече одне одного. А от. Я дуже люблю з ним грати. Дуже.
То може поглянемо на цей світ іншими закоханими очима?
Ви поет?
Так, над ним друкуюсь у всіх центральних виданнях. Моє ім'я Бендер Задунайський, може, чули?
Ну то що, мадам, син турецького підданого може найближчим часом розраховувати на взаємність?
Може.
Тоді назвіть адресу, за якою через годину на нього чекати.
Другий будинок праворуч від лазні, білі ворота, рудий собака.
Геніально, краще адреси не придумаєш. За годину впаду до ваших ніг. А життя потроху налагоджується. А вам, шановний, раджу лікуватися не яйцями, а електричним струмом.
двадцять дев'ятого липня о дев'ятнадцятій годині в клубі «Атлас» виступить група «Білі Телент». Вони п'ять років тому виступали вже в Києві, в них в Україні багато шанувальників, але це не зрівняється з тим, скільки в них шанувальників у рідній Канаді. Група створилася у дев'яносто третьому році, називалася вона «Пез». Склад учасників не мінявся з того часу. І, до речі, група стала популярною не лише в Канаді, але і в Америці, і в країнах Західної Європи. Отже, двадцять дев'ятого липня о дев'ятнадцятій годині клуб «Атлас» «Білі Телент» чекає на вас. Жанр, який такий популярний в Європі, стає популярним в Україні. Кабаре, театр. І от історія кохання для дорослих, а це вистава, на яку ми вас сьогодні запрошуємо, це вистава за твором польського автора Збігнєва Ксьонжика. І зі сцени справді звучатимуть розмови на теми, які не так часто піднімаються у виставах. Ці справді дорослі теми. Ходімо.
Вистава незвична, вистава сучасна, вистава проблемна. Де тільки вона не їздила, скрізь проходила з великим успіхом. Ми працювали в гарному настрої, розуміючи одне одного, а до Гаріка і до Валери у мене взагалі немає претензій, бо вони все слухали, що їм казав режисер.
Я актор непрофесійний, і тому мені важко, важко було спочатку, важко зараз, важко буде. І я вчусь кожної миті.
Я продаю ножі японські, оті, що зараз рекламують по телебаченню.
Оті японці.
Так, так, так. Я подумав, що кожен має щось підрізати.
Ходімо зі мною. А ви зачекайте, паночку, ми недовго.
А те, що ви розказували, надзвичайно цікаво, пане, надзвичайно. Якщо порівняти з концертами, то я не так змучуюся на, на, на сцені театру, як на сцені з групою «Друга ріка». Тобто я, я майже повзу вже після концерту «Другої ріки», і я відразу або засинаю, або падаю, валю сніг. Ну, тобто мені дуже важко два, дві години відпрацювати з «Другою рікою», а в театрі е, ти можеш бути виснажений лише морально.
Я вам по секрету скажу, Валера Харчишин після прем'єри, коли вийшов, він сказав, таких емоцій я навіть на концертах своїх не переживав.
Я ще ні з ким про це не говорила. Окрім доктора Русіка, звичайно.
Я дуже скучила за цим. Я не скажу, що легко. Взагалі всім, чим я займаюся, я намагаюся займатися серйозно, тому легко ніколи не буває, все через певний труд. Але наша вистава покликана змінити, змінити ставлення українців до одне одного, до того, що є в їхніх родинах, і до того, про що ми маємо говорити, а не мовчати, в тому числі і про якісь там інтимні речі.
Ну в нього це не завершується один. Розумієте, про що я?
Ніколи?
Ніколи.
Ну точно, як моя Галина. Публіка була задоволена, і це відчувалося з першої секунди. Коли ми вийшли, ми розпочинаємо спектакль. Коли ми вийшли, і я побачив, що у людей очі світяться, і вони посміхаються. Я зразу заспокоївся, і я, можливо, навіть почав трохи перегравати.
А чи не думали б ви, що про іншу партнерку не думав пан?
Уявляв.
Ця новела, вона невелика, але за цей невеликий час от пройти цей шлях від професора злого, який злиться на студентку, яка пропускає його заняття, і в фіналі він уже закоханий, життя прекрасне. Кому потрібна ця наука, ці заліки?
Два рази пані була впродовж семестру, і пані прийшла по залік? Це якесь легке непорозуміння.
Ну, я мала клопоти із собою.
Прошу пані, кожна інтелігентна людина має клопоти із собою.
Як я розумію, студіює пані філологію у дуже дивний спосіб.
Коли е, треба залік, а ти не ходив, що треба? Все, береш свої женські чари. Ну, там трошки, звісно, воно в перебільшеному такому вигляді, що вона його таку на еротику трошки ловить, педагога. От, але без всяких, без там, ну, у нас немає нічого такого, нецензурщини ніякої, ми всі скромні і, і таке. І, і от дядя Толя мій улюблений партнер.
Я вам обіцяю демографічний вибух в вашому місті. Народжуваність буде збільшуватися. Настільки у нас добра вистава, і яка, так би мовити, примушує людей прокинутись і подумати, що треба бути більш уважніше до своєї половинки.
Я ніколи раніше такого не відчувала.
А зараз, зараз пані відчуває?
Відчуваю, шалено відчуваю.
Шалено!
А пан доктор? Ой, я перепрошую, що про такі інтимні речі запитую.
Не шкодить. Прошу, запитуйте, про найінтимніше прошу, питайте.
Дякую. А, а пан доцент?
А? Так.
Так, так. Коли-небудь. Коли-небудь. Бігав голий по лісі.
Я граю, як завжди, все підряд. Граю і одержиму людину, і в коханні одержиму, і в професії одержиму, граю і офіціанта, граю просто кушать подано, я все граю.
Ой, как я рад, Маринка, как я рад. Ты слышишь, а? Нет, надо чаще встречаться.
І, і про це треба говорити, тим більше, що нас Бог створив для чого? Для того, щоб ми якось співіснували.
Полный успех! Триумф! Впервые за семь лет!
Я вижу.
Канал Еспресо – це мій найулюбленіший канал. Я тільки його і дивлюся в будь-якому вигляді, в будь-якій ситуації. Я довіряю лише Еспресо.
Гузель, прикоснись к моей груди.
Зачем?
Ну, прикоснись. А? Что чувствуешь?
Лівчик.
Літо починається, але поціновувачі мистецтва не хочуть тримати паузу цей час. Ми будемо розказувати вам про все, де, що і коли відбуватиметься найцікавіше. Будьте з Культ-експресом. Побачимось.